We are going to have to act if we want to live in a different world.
Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. І сьогодні ми зануримось з вами в запекле протистояння в легендарній стратегічній грі cnc Generals Zero Hour. Нас очікує неймовірна динаміка, тактичні та стратегічні битви і справжній драйв. Буде гаряче. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео та трансляції. Усі корисні посилання під відео. Там ви знайдете наші сторінки на Trovo, Twitch та YouTube, де регулярно проходять прямі ефіри, спілкування з чатом і гарячі матчі в реальному часі.
Beautify and the Brotherhood view the
Сьогодні ми з вами зануримось у світ генералів 2010 року, а саме бій між Фарго та Екскалем, який був зіграно в рамках World Series 2010 року.
offender. They see a scientific anomaly of curiosity. They see the future.
Це вже дуже й дуже давно. На лівій частині цієї карти був Фарго під синім кольором за китайського піхотного генерала. На правій частині Екскал. Ну, це ми зараз знаємо, що він дуже титулований, а тоді він ще тільки, тільки розпочинав свій похід за кубками та титулами.
Reinforcements have arrived.
На правій частині Екскал під фіолетовим кольором за ванільного американського генерала. І як бачимо, поки що дуже скромно розпочинає Екскал. Тим часом Фарго вже збирає перші аванпости, засаджує туди піхоту, збиваючи дрон-розвідник над своєю базою. І аванпост вже їде вперед, блокуючи першим казарму, але там вже є рейнджери з флешками, тому буде дуже зараз важко аванпостам висаджувати піхоту. Рейнджери будуть їх намагатись дуже і дуже швидко знищувати.
Welcome back, Commander.
Падають вже чинуки, поїхав аванпост далі, наверх, грає Екскал з двома ресурсними центрами. І зараз буде страждати і другий ресурсний центр. Падає ще один чинук, продає свій ресурсник Екскал, тому що коштів зараз не вистачає на побудову військового заводу. Ну, а Фарго тільки зараз на третій хвилині будує свій другий ресурсний центр. До цього грав з одним.
Аванпост припаркувався біля доків і чекає на свою жертву. Але не став зараз Екскал замовляти додаткові чинуки, а натомість навіть продає невикористаний ресурсний центр і будує свій військовий завод. Зараз розпочне грати Екскал з хамерами. Ну, а Фарго розуміє, що з початку цієї гри в нього дуже хороші шанси на перемогу і намагається аванпостами, повністю засадженими піхотою, атакувати. І поки що Екскал вимушено грає через оборону. Нещодавно на стрімі питали, де я там грав з лазерним генералом проти американського генерала. Там за американців вся стратегія в цій битві якраз саме через оборону і побудована, тому що вкрай важко атакувати піхотного генерала, дуже важко від нього відбиватись, і залишається лише завдання оборонятись якомога довше і намагатись отримати третій ранг. Чим зараз, як бачимо, Екскал ще в 2010 році і займався. Це, якщо коротко вам про відповідь на це запитання. І намагається зараз Екскал своїм хамером поїхати вперед. Там в хамері сидять лише рейнджери і один ракетник. Небагато, але все ж таки пропускає його зараз Фарго. Фарго намагається танком-драконом зупинити цей хамер, але натомість починає спалювати свій аеродром. Як бачимо, дуже неприємно зараз Екскал одним хамером заїхав. Якщо б там було більше ракетників, то там ситуація була б більш критичною. І намагається вибити аеродром, але все ж таки відганяє від аеродрома Фарго. І встигає замовити Хелікс. І після цього знищили аеродром. Висаджується відразу ж піхота з аванпостів і засаджується в Хелікс. Ну а тим часом тут триває міні-битва між рейнджерами та піхотою Фарго зверху. Буде намагатись зараз Фарго, напевно, проривати зверху ці оборонні позиції від Екскала. Вони не дуже сильно тут захищені. І саме туди летить Хелікс. Хелікс вже з вивченим бункером. Чи вдасться йому це зробити чи ні, невідомо. Добирає тут піхоту, щоб був повний І полетів Хелікс праворуч. Там є два хамери з ракетниками. Ракетники вже висаджено. Відразу ж ловлять на лазерлок Хелікс. І Хелікс намагався висаджувати Фарго, але не вдало. Хелікс впав. І піхота вся загинула разом з цим гвинтокрилом. Відбудовує все ж таки другий ресурсний центр Екскел, знаходить кошти і поїхав уперед двома хамерами. Там є аеродром, але на аеродром не цілиться. Хоча, ні, не чіпає його, їде далі. Буде проїжджати в тил до бази Фарго. Побачив, що тут немає мігів. Ну, хоча по такій грі міги дуже помогли б зараз Фарго, але він їми не користається. Прорвали все ж таки Firebase і побігла піхота вперед. Намагаються хамерами зустрічати Екскел, але хамери дуже неефективні, коли впритул підбігає піхота. Все ж таки знайшов Екскел, де можна пробитися, але тут як тут був один аванпост, і далі він не проїхав цей хаммер. Тим часом Екскел перехоплює собі одну нафтову вежу. Зверху в нього невеличкі проблеми з Хеліксом, але все ж таки його збиває. Флешки тут дуже добре допомагають справлятись з піхотою ворожою. Тут було два хамери. Один хаммер втратив Екскел на цій позиції, а другий поїхав і вибив вантажівки. І потрішку трощить казарму. І ніяк цьому не протидіє зараз Фарго, втрачаючи свій ресурсний центр. Ну, в нього є ще один додатковий. Командного центру від Екскела поки що немає. Дуже, дуже серйозно грає. Поїхали далі аванпости. Треба їх зустрічати, поки що немає чим їх зустріти. Лише один ракетник тут, але там є мініганери, дуже швидко розстрілюють цього ракетника. Знов страждають чинуки у Екскала, знов їх збивають. На лівій нафтовій вежі все ж таки Екскал висадив одного рейнджера. Пішов перехват нафтової вежі, і два хамери заїжджають, але вони пусті. І працюють по вантажівкам. На базі Екскала також є проблеми, але вони тут вирішуємі. Є рейнджери, флешки тут дуже сильно допомагають. І є один аванпост, зараз його знищать. Він пустий, він вже свою піхоту висадив. Немає тут нікого. Через контрол пробив і знайшов, де він там є.
Ну, поки що Фарго втрачає одну вантажівку, але ресурсний центр досі працює. Другий свій ресурсний центр він вже втратив. Дуже сильно зараз не вистачає якихось літачків. Хелікси були, але вони з своїми задачами не впорались. Один аванпост продовжує тут їздити по базі у Екскала. І що? Вибиває останній бульдозер. О, Екскал у нас без бульдозерів залишається. І бачимо, є відбудований командний центр у Фарго. Полетіли вже підвищення. Є гарматний удар, є бомбардування і по військовому заводу та ресурсному центру. Ну, ресурсний центр виживає, слабенький гарматний удар, а ось військовий завод ні, немає. Немає більше бульдозерів у Екскала, тому треба зараз грати тим, що є. Є в нього група з хамерами, є казарма, яка працює, є ресурсні центри, які досі працюють. Тому кошти поки що є на цю гру. Тут далі працюють рейнджери по піхоті. Зверху знов падають чинуки. На цей раз, скоріш за всього, все ж таки знищать ресурсник. І два аванпости все ж таки залишають зараз Екскала грати з одним ресурсним центром, але він дуже незахищений. Ганяються тут рейнджери за піхотою китайця і виганяють їх. Тим часом Екскал поїхав в свою атаку. Цікаво, а чому не засадив хоча б декілька ракетників? Ні, все ж таки ракетники там є. Третій ранг є у Фарго, і тільки зараз з'являється третій ранг у Екскала. Дуже багато піхоти, одна казарма є, вона діє. Знов таки піймали ворожий аванпост. Рейнджери дуже швидко впорались з ворожою піхотою. І продовжується тут така атака цікава від Екскала одним ракетником. Ну, звісно ж, логічно, що вона нічим цікавим не закінчилась. У Фарго не вистачає вантажівок для ресурсів, вони поїхали далі збирати ресурси. Ну, а хамери від Екскала поїхали намагатись зачепитись. Там вже є третій ранг. Скоріш за всього, зараз будуть розбиватись аванпости ракетниками. Так, є розбиті аванпости, другий розбитий аванпост, хамери далі йдуть. І атакується вже командний центр Фарго. Підвищення.
Не зможе використовувати. Висадився снайпер і побіг за ворожою піхотою. Шукати їх. Так, намагається Фарго навіть відбиватись мінами, але це невдало. Хаммери відвів звідти. Полетіло бомбардування, судячи з траєкторії, це на ресурсний центр зараз буде знищено. І залишиться лише електростанція та казарма у Екскала. Потрішечку Екскал вибуває нас, <laughs> вибуває з гри, але ще є в нього де тут розганятись. Тим часом Екскал вибиває потрішечки Фарго, хаммери немає чим зупинити. Є там аванпости, але їм дуже важко. У Екскала залишається лише одна казарма. Дуже багато піхоти в нього є. Казарма працює на повну потужність. Тому що є дві нафтові вежі, їх, в принципі, вистачить для того, щоб отримувати одну казарму. Ситуація стає дедалі складнішою. Фарго намагається відбудувати новий командний центр. Треба зараз Екскалу протидіяти цьому і збирає зараз всі сили, можливі і неможливі. І буде йти вперед свою атаку, тому що, ну, ситуація для нього вкрай важка. Бульдозер захищають лише два аванпости, їх дуже легко можна знищити за американця, і командний центр вже відбудовано. Буде зараз намагатися що робити? Бункер будувати. Хамери під'їжджають, висаджують піхоту, бачить аванпостами, що там висадили. І намагається бункер збудувати. Буде добудований. Або зараз буде втрачати свій командний центр Фарго, невідомо. І висаджуються ракетники, там, нагадаю, є снайпери. Ні, все ж таки встигає. Встигає засадити їх в бункер і втрачає ще один Хаммер Екскал. І полетів останній гарматний удар. І полетів він саме на останню казарму. І не встигає Екскал вибити свого супротивника. Казарму йому знищують, і Екскал вибиває в нас з гри.
You have been defeated.
Якщо вам сподобалась ця гра, не забувайте про лайки, підписки на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео і трансляції. Усі корисні посилання під відео, там ви знайдете наші сторінки на Trovo, Twitch та YouTube, де регулярно проходять прямі ефіри, спілкування з чатом і гарячі матчі в реальному часі. Ну а я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей.